Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Вітаю вас, дорогі наші слухачі та слухачки. Це «Накипіло в день», як завжди, у пообідній час, у прямому етері звучимо ми для вас. Моє ім'я Аліка Піхтерева, і прийдешню годину ми говоритимемо про важливі ініціативи і події, які відбуваються саме у Харківському регіоні. Я обіцяла, що кожен етер ми розпочинатимемо такою життєстверною цитатою, тож виконую. Сьогодні розпочинаємо висловлюванням Сергія Жадана, яке звучить так: «Любов – це робота, і нам робити цю роботу щоденно». Сподіваюсь, нам ця цитата задасть нині такий правильний темп і настрій. Річ у тім, що завтра останній день подачі заявок на цьогорічну премію під назвою «Генерація Ніка», яку ініціювали в пам'ять про харківську художницю та поетку вісімнадцятирічну Вероніку Кожушко, життя якої забрав російський обстріл тридцятого серпня минулого року. Премія присуджується українським художникам-літераторам віком від шістнадцяти до двадцяти одного року за творчий дух неспокою. Тож дізнаємося більше про саму премію, про заявки, про те, як багато виявилося охочих до неї долучитися. І говоримо сьогодні з очільником благодійного фонду «Ніка Генерація», татом Вероніки Ігорем Кожушком. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Та директоркою Харківського літературного музею Тетяною Пилипчук. Добрий день, пані Тетяно.
Вітаю.
А, і, мабуть, пані Тетяно, ви до нас вже приходили, вже розповідали, і уважні слухачі, мабуть, обізнані, що, про що саме ця премія. Але якщо можна, от коротенько, як виникла ідея і як, як вирішили от саме ініціювати премію?
Коли Ніки не стало, а Ніка була вже частиною нашого музейного життя, нашої музейної команди, хоч вона і не працювала офіційно в музеї, але постійно на всіх наших подіях, в резиденції, вже не як відвідувачка, не як гостя, а як мисткиня, яка допомагає. І нам важливо було зберегти пам'ять, зберегти пам'ять так, щоб відчувалось те, що те, якою була Ніка, те, що надзвичайно важливо мати таку молодь в місті. І ми вирішили, що найкраще це не який-небудь бронзовий пам'ятник, а, а саме щось, якусь живу ініціативу, таку живу, якою була Ніка. І ми вирішили, що це має бути премія для молодих митців. Тим більше, що ми звикли, що премії дають за певні там заслуги, за видатні діяння. Але тут це премія, яка може відкрити певні можливості. І ми вирішили створити цю премію разом з батьками Вероніки, разом з фондом Сергія Жадана ми вирішили от в такий спосіб запам'ятати Ніку.
Пане Ігорю, ви ініціювали створення благодійного фонду, який називається «Генерація Ніка». Розкажіть, будь ласка, чим саме зараз він опікується, займається, як виник цей фонд?
Ну, фонд називається «Ніка генерація».
Угу, перепрошую.
<clears throat> Чуть по-другому.
Угу.
Коли вирішили запровадити цю премію, да, ця премія запровадена по ініціативі, по ініціативі літературного музею. От, я з радістю підтримав цю ініціативу і е, вирішили відкрити фонд, тому що треба якось фінансувати цю премію, накоплювати гроші для премії. В основному фонд займається зараз, в даний час, тільки збором коштів і поміччю в організації, підготовці і в подальшому самої церемонії нагородження. Фонд займається тільки цим.
Ну, я, я можу сказати, що фонд основну всю роботу веде з того, щоб організувати всі процеси, які є, музей підтримує це, і фонд Сергія Жадана підтримує, але основне навантаження на фонд «Ніка Генерація» з тим, щоб вести цю премію.
Угу.
І, і зараз ми відкрили збір коштів. Всі небайдужі, хто може і хто хоче допомогти, можуть перерахувати гроші в наш фонд. Це, це стосується не, не тільки України, але і різних стран в світі, тому що зараз проходять декілька виставок. В, на початку березня буде виставка в Ісландії, от, картин, потім намічається виставка в Німеччині, і ще це виставки будуть чисто Нікіних картин. А ще одна виставка – це за кордоном. Це виставка не Веронікіна, але будуть представлені її картини, це в Ванкувері. Тому вони по, по, по мірі, якщо у них буде можливість, будуть перераховувати гроші. От. І помимо цього ми ще шукаємо спонсорів і меценатів. Я думаю, що вони знайдуться, люди, які розуміють, наскільки це важливо підтримати нашу талановиту молодь, особливо в цей час, коли ця молодь залишається в Україні. Я підчеркну, підчеркую, що, що ця премія для молоді, талановитої молоді, яка зараз знаходиться в Україні.
Угу.
Так, і повертаючись, власне, до премії, переможців обиратимуть в три етапи, і зараз на завершальному перший етап. А, вже казали, що ті, кому вже виповнилося шістнадцять діти, і ті, кому а, на, наразі є двадцять один, там в цьому проміжку вони можуть подавати, могли подавати свої заявки, ну, ще можуть до завтра. А, і навіть з дванадцяти до п'ятнадцяти студія Занізімаза теж е, обере переможців саме візуальному, е, візуальної творчості. А розкажіть, будь ласка, чи ознайомилися ви вже з анкетами, роботами дітей, підлітків, які по собі емоції вони залишили?
Ну, по-перше, я хочу подякувати студії Азанізімаза, тому що Микола буквально наступного дня написав і сказав: Таню, а давай і молодшим щось дамо. От студія хоче включитись в цю історію, для нас це дуже важливо. І, і це, ну, прям класно, що студія одразу підключилась і є частиною нашої команди, частиною е, команди тих, хто започаткував цю премію. А щодо робіт, е, чесно скажу, я для того, щоб ми маємо отримати члени журі, а цього року ми вирішили, що як формується журі? Троє представників від фондів-засновників премії, це від Літературного музею, від фонду «Ніка Генерація», від фонду Сергія Жадана. Обирають, запрошують ще двох, двох учасників, двох членів журі. Цього року це художник Олег Калашник і музикант Євген Турчинов, тому що вони добре знали Ніку, вони співпрацювали з Нікою, і ми вирішили, що цього року мають бути вони, а від фондів це очільники фондів. Це я, Тетяна Пилипчук, це Сергій Жадан і це Ігор Кожушко. І я попросила нашу Мілену, яка займається саме цією техніч-, технічною стороною опрацьовує заявки, щоб вона до сімнадцятого, до того, як вона підготує там основну табличку, не давала нам доступ до цих заявок, щоб це було чесно.
Угу.
І е, голосування буде відбуватись так, що кожен із нас не буде бачити оцінки, які виставляє інший член журі. Тому чекаємо, поки ми отримаємо цю табличку, ці посилання на папку. Я, єдине, що я можу сказати, що ну, технічний відбір вже там відбувається по ходу отримання заявок, що наразі вже більше шістдесяти заявок, тобто, ну, я принаймні можу бачити більше, більше вже.
Більш, більш.
Принаймні, Ігор, да.
Я можу бачити, я почту бачу, але я не відкриваю заявки. Я тільки дивлюсь, скільки є.
Ми все чесно, <laughs> да, все чесно.
Да, я не відкриваю, не відкриваю заявки.
Угу. І вже більше шістдесяти, так?
Ну, ну, по моїм підрахункам, десь від ста тридцяти до ста шістдесяти.
Скільки?
Ну, от так.
Вау!
Да.
Боже, це я, це я так зараз думаю про об'єми робіт.
Останні дні дуже багато присилають.
Так?
Так.
Ну, я вам говорила, тобто, коли вже почало дуже багато заявок, почало набиратись вже в перші дні, і я думаю, боже, люди, ну, зазвичай ми знаємо, що дедлайни, тим більш молоді люди, коли вони починають готуватись до іспитів, да, в останню ніч, і я очікувала, що десь чотирнадцятого ми отримаємо, та, нам, нам обвалять пошту.
Ну, так, так.
А в ній заявки одразу почали надходити, і вони так набирались. І те, що, боже, ну я, я так думаю, що ми навіть на понеділок Мілена не встигне нам підготувати цю табличку, якщо так багато вже сто тридцять сто шістдесят.
А там, е, збережені і художні роботи, і літературні, тобто і ті, і ті.
Так, так, але, але ну, саме класифікація йде за літературою, за живописом, тобто Мілена якраз одразу класифікує для того, щоб нам легше було розібратись, для того, щоб максимально полегшити нам всім роботу. І відкриємо, так, секрет. Ігор, відкрийте секрет
Та може не відкриємо, може краще, може краще буде на церемонії
Ой, а відкрийте секрет.
на
А
відкрити цей секрет.
церемонії.
відкрийте в прямому етері секрет, ну, будь ласка.
Я думаю, не треба.
<laughs> Не треба?
Я думаю, не треба. Я думаю, що це буде прекрасний сюрприз на церемонії вручення. І, знаєте, от така інтрига буде. Буде дуже здорово.
Церемонія дев'ятнадцятого травня, в день народження Вероніки.
Да, да, да.
А після цього відбору, е, які там ще два етапи після слідуватимуть?
Ми маємо обрати довгий список сім претендентів, і після того короткий список три претенденти. Ці троє претендентів приїдуть до Харкова на церемонію вручення, яка відбудеться наживо. Для нас було дуже важливо, щоб церемонія відбувалась наживо, щоб побачити одне одного, обійняти одне одного, згадати Ніку. І е, там вже стане відомо ім'я переможця.
М, складається таке враження, що це взагалі така історія безпрецедентна от для молодих.
Це унікальний проєкт, такого немає в Україні зараз. І це дуже, це дуже здорово, що церемонія нагородження буде проходити в Харкові, що всі будуть бачити, що Харків – це Україна.
Так, і бачити також, що у нас дуже багато молоді, і молоді амбітної, талановитої, класної, бо, м, так говориш з людьми, які не приїжджають в Харків, там немає, не мають можливості або бояться. І це таке різне відчуття Харкова, бо я його бачу таким, ем, фонтаном, і не фонтаном виснаження, та, а от таким, м, ф-, фонтаном креативу, ідеї, чогось такого шаленства, цього духу неспокою. У нас багато молоді, оці концерти неймовірно теплі, е, в літературному музеї завжди оцей влітку переповнений людьми садок, і, м, це якесь таке відчуття життя у місті. А люди, які тут не живуть, на жаль, м, так не, не вважають. І <laughs> вони навпаки бачать місто таким сірим, і з якого поїхали всі. Тому так, дійсно, тут ще є така, якась така просвітницька <laughs> мета теж простежується. А чи розповідав, можливо, Микола Коломієць про анкети, які подавали діти ось з дванадцяти до п'ятнадцяти років? Теж не...
Микола їх теж ще не бачив, тому що е, якраз їх збере наша Мілена. <laughs> Все, все відбувається дуже чесно, тому що потім студія отримає вже так само ці анкети і будуть розглядати і скажуть свої враження про, про те, що, кого вони обрали і чому.
Ага, ага.
І яка буде відзнака, ми теж не знаємо.
Угу.
Єдине, що ну, там дуже хуліганська сума премії <laughs> п'ять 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 п'ять.
П'ять-п'ять, та, та, та.
А е, систему оцінювання ми вирішили за дванадцятибальною системою. Ну, це теж такий жарт в бік шкільної програми.
А як буде премія, власне, переможцям основної церемонії, і як будуть потім відстежуватися витрачення коштів?
Ми ніяк не будемо відстежувати е, витрачання коштів, е, тому що не було завдання е, зробити так, щоб ці кошти витрачалися або на створення виставки, або на видання книги і так далі. Цього може не вистачити. Але на певну підтримку це може бути, ну, можливо, юним художникам потрібні якісь особливі планшети або матеріали для того, щоб далі творити. Ну, або просто відпочити, або видати перший невеличкий тираж, там кілька своїх книг, або купити комп'ютер. По-різному може бути, і ну, ми абсолютно не будемо це відстежувати.
Угу. Пане Ігоре, ви вже так обмовились про те, що буде сюрприз під час церемонії дев'ятнадцятого травня.
Так.
А загалом, чи зараз вже думаєте, готуєтеся, як бачите саму цю церемонію?
Да, ми знаємо, як буде церемонія проходити. Вже є сценарій церемонії. Церемонія буде проходити в оперному театрі у нас. От, ми, ну, будуть не тільки сюрпризи організаційні, а будуть ще сюрпризи, хто буде виступати на цій церемонії. Я дуже думаю, дуже сподобається всім, хто прийде на цю церемонію. Я ще хотів сказати одну таку річ. Дуже класно, що студія Аза Нізімаза приєдналась для дітей від п'ятнадцяти, від дванадцяти до п'ятнадцяти років. На жаль, нікого не знайшлось, хто би приєднався до нас. Може, на наступному році це буде. З приводу е, віршів і прози для дітей, які молодше шістнадцяти років.
Угу.
Вони не можуть подати заявки, їх автоматично, ну, технічно убирають ці заявки, тому що вони не проходять по возрастній категорії. Але на, на, на номер телефону мені дуже часто дзвонять е, батьки е, дітей, яким від дванадцяти до п'ятнадцяти років, і навіть присилають твори цих дітей. Тому е, дуже, ну, може хтось знайдеться, хто точно так же, як студія Аза Нізімаза взяла на себе цю роботу для дітей. Для художні-, для художників точно так же хтось візьме для літераторів.
Я зараз от тільки подумала про те, що може фонд Сергія Жадана, у них же ж є школа молодого митця, і якраз може їм якраз буде цікаво це продовжувати, щоб від дванадцяти до п'ятнадцяти наступного року, так.
Ну, це вже на наступному році, тому що ми, да, тому що ми не знаємо, чесно, зараз все відбувається аматорськи в смис-, в тому см-, сенсі, що у нас немає так-, такого сталого спонсора, який би сп-, спонсорував, а як би це то не було, а грошей потрібно немало на це. От. І ми вже будемо дивитись, якщо знайдеться якийсь спонсор, от, і будемо дивитись, може якось будемо роз-, щось розширювати, щось змінювати на то, що ми баж-, ми, ну, у нас є бажання не закінчуватись на, не закінчувати на цьому році, щоб ця премія була кожен рік.
Щорічною, так, так, так.
Я впевнена, що і ми не закінчимо, тому що от ті, хто долучаються сьогодні, ті, хто знали Ніку, а я от постійно повторюю це, що ця молодь, вона ну так стрімко увірвалась в, в нашу бульбашку, в наше життя. Тобто вони там в чотирнадцятому вони ще були зовсім дітьми, і тут, коли повномасштабне вторгнення, ми думаємо, що вони діти, а вони вже не діти. Вони, вони ще діти, але вони вже не діти. І вони дуже свіжо ввірвались в нашу таку дорослу бульбашку з цими їхніми обіймашками, з їхнім оптимізмом, з їхнім бажанням зробити все і одразу. Ну, і це справді надзвичайно, ну, не тільки зворушливо, але це, ну, це допомагає, це наснажує нас. І тому дуже багато, і той самий Гамлет готовий долучитись, і е, всі, ну, от художня, творча спільнота Харкова, от ті дорослі, які вже стались, вони всі абсолютно на волонтерських засадах готові включитись, долучитись е, з, з тим, щоб це сталося, тому що всі відчувають важливість і всі розуміють важливість цієї премії для, не тільки для Харкова, для України і для світу.
Да.
Пане Ігоре, а ви казали про виставки Вероніки, які відбуватимуться за кордоном. А це до вас виходили люди, чи ви шукали канали?
А, Виставку, яка буде в Ісландії, робить дівчинка, подруга моєї доньки. От, вона, вона там живе в Ісландії. Вона спочатку хотіла це зробити чисто аматорськи через Червоний Хрест, але коли вона звернулася до адміністрації свого міста, де вона проживає, місто взяло на себе все, повністю все. І печатати картини вони будуть в типографії, виділили приміщення велике для цього. От. Це от виставка, яка в Ісландії. Виставка в Німеччині, це буде організовувати староста університету з групи, де займалась Вероніка. Він мешкає зараз в Німеччині. Виставка в Ванкувері, це вже вони самі, самі на мене вийшли. І от, і от двадцять восьмого лютого буде виставка, навіть не виставка, це виставка буде Пінчука, Пінчук арт-центрі, виставка лауреатів премії двадцять п'ятого року, виходить.
Угу.
Так, та, це теж для молодих, для молодих художників. Вероніка сама подалась, ще встигла податись на цю відзнаку. І коли вже відбувався відбір, сталася ця трагедія, Вероніки вже не було, але члени журі вирішили її відзначити.
І там буде окремий простір, окремий, зовсім окремий простір. У мене вже є фото цього простору. От, там будуть представлені картини Вероніки і книга. От за, ще книги немає, на днях вона повинна вийти з друку, і я туди відвезу декілька екземплярів, і там буде представлена вперше, вперше. Ще не буде, не, не буде презентації в Харкові, після цього, я думаю, буде презентація в Харкові книги.
Так, так, Літмузей і Сергій, ми готуємо цю презентацію. А чому взагалі виникла ця літературна частина премії? Тому що всі знали Ніку як художницю, а потім ми дізнались про те, що вона вже ще і писати починала, і щось вже пробувала, були перші літературні спроби. І так виникла ідея, що ми хочемо відзначати і літераторів, і художників. Ну і книга – це, власне, те, що встигла зробити Вероніка, було зібрано та з Сергієм Жаданом і Гамлетом Зінківським було зібрано в книгу.
Так.
Так, Сергій Жадан, власне, казав про те, що в неї така дуже зухвала, цікава, нестандартна проза. І шкода, що ви не ознайомились з анкетами. Мені так цікаво, чим зараз молодь, на що, про що найбільше рефлексує. Чи це тема війни, чи все ж таки це якісь переживання всередині якісь більш особистісні, бо все одно підлітки є підлітки, і так цікаво, про що вони думають, що там в душах. А після цього можна буде почитати ці тексти, десь і ознайомитись?
Ну, я не думаю, що це буде коректно виставляти ці тексти. Я думаю, що підлітки, якщо вони захочуть, вони самі будуть виставляти свої роботи або самі будуть показувати, або говорити про те, що відбулося.
Угу. Угу.
А ви нас запрошуєте в квітні, коли буде вже цей довгий список, і ми тоді зможемо загалом описати, описати те, що ми побачили і почитали.
Клас, домовились, обов'язково так і зробимо. І ви вже так трошки обмовились про те, що молодь так дуже такий свіжий погляд дала на, на цю реальність, увірвалась в, в бульбашку. А от загалом, яка, от на ваш погляд, зараз творча молодь міста, от як її можна описати? От вона як уже до нас зла і весела, чи навпаки така розхристана, відкрита, м'яка?
Вона весела, вона, можливо, в міру зла, але знаєте, про що я думаю, що в них менше скептити... скепци... скептицизму, ніж, ніж, можливо, було у нас, коли ми були в такому віці. І, ну, це я, я по собі міряю. В них, не знаю, більше віри в цей світ. Мені здається, більше віри в те, що добро може перемогти. Ну, це от з того спілкування, яке а, у нас, можливо, це така молодь до нас приходить, але от відчувається, це світло дуже сильно відчувається. І а, саме, от, саме така спрямованість на добро, не на руйнацію, а на те, щоб щось створити. От така от спрямованість в світло, вона дуже відчувається. Ми все ж таки більш такі товстошкірі, вони чутливіші.
Ну, більш е, повзрослівши, ніж на свій вік. Я спілку-, спілкувався з е, чеським кореспондентом, який е, назвав свій проєкт «Генерація Ніка».
Mm.
Це його назва. І ми з ним, ми з ним зустрічались, і я спитав, можна, можна назвати премію вашою назвою? Він сказав, без проблем. Так от, ці чеські кореспонденти, для них Ніка, от Тетяна Ніку, Нікі сказала, от, і Ніка повинна була для них знімати фільм в місті Харкові. Вони знімають фільм про два прифронтових міста, про Харків і про Херсон. Вот. І от вони, вони назвали проєкт «Генерація Ніка». І я з ними спілкувався, і вони мені сказали, чим відрізняється наша молодь, от та, яка зараз в Україні, від молоді, яка за кордоном.
Хлопці і дівчата, яким по п'ятнадцять років, там за кордоном їм по п'ятнадцять років так і є, а тут в Україні їм уже по двадцять п'ять.
Ну, тут ще мені здається, що коли молодь все одно думає про власну реалізацію в цьому світі, а наша молодь, ті, з ким ми спілкуємось, вони думають ширше, думають про долю своєї країни. Вони більше включені, да? Вони більше включають своє життя в ширшу історію. В... Вони більше відчувають оцю от спільність долі власної з долею своєї країни. Ну, це так, тому що у нас дуже трагічний контекст. І це теж це і відкриває дещо для них, але з іншого боку, це справді де в чому і ускладнює їм життя. Не просто ускладнює, а цей трагічний контекст, він багато чого не дає реалізувати. На жаль. Ну, а так, а чеська генерація Ніка, це від чеського режисера, взагалі дуже цікавий проєкт. Знімати фільм про те, як підлітки знімають фільм про війну.
Е, чи ми зможемо його побачити найближчим часом, як зараз чес-, чеський режисер, на якому етапі він казав?
Вони сказали, що фільм буде готовий навесні.
Угу.
Більш детальніше я можу з ними списатись і уточнити у них.
Угу.
А може бути навіть, і це теж ідеї, які виникають буквально у вас в ефірі від <laughs> спілкування, може бути навіть, що ми зробимо показ цього фільму перед врученням премії або одразу після вручення премії. Треба буде про це поговорити.
Я їм напишу і запропоную це.
Так, давайте, та, давайте, давайте з ними про це поговоримо. Я думаю, що це буде цікава дуже історія.
Треба частіше зустрічатися в радіорубці. <laughs> Накипіло, тут народжуються воістину геніальні ідеї. Я от у доповнення, мабуть, хотіла сказати про сучасну молодь. Я просто дивлюсь на нинішніх сімнадцятирічних, і, ну, моє там сімнадцятирічний період, він припав якраз на чотирнадцятий рік, на початок війни, і все одно сувалися ці, ці тектонічні суви, вони почалися, але не так активно. І все одно у мене є оцей наліт російськості, російської культури, який я потім себе зчищала. А сучасна молодь, вона така свіжа і така а, недоторкана цим, цими брудними лапами майже, і от вони якось легше і глибше занурюються одразу в українську культуру, в українські контексти. У них немає оцього якогось а, привида, який над ними стоїть і від якого постійно хочеться відплюватися.
Ну, тому що менше всього цього в нашому інформаційному просторі, тому що наша молодь вже закохується під Океан Ельзи або Жадана Собак, там від, відправляє якісь вірші одне одному, там, того ж Сергія або ще наших українських авторів.
Так, так.
І а, зустрічається там, де є українське мистецтво, ну, там, там, де більше українського.
Так.
І в них вже оця от тепла емоційна пам'ять, от цей теплий зв'язок з нашою культурою.
Та, і дівчата міркують про те, з ким би вони зустрічалися, з Семенком, чи з Йогансеном, чи з кимось ще. І
Ну, таке, які прекрасні портрети зараз з'являються, да, от все.
<laughs> це точно. І, власне, Вероніка дуже любила Семенка, і, і я би, мабуть, хотіла е, завершити цей етер ще однією піснею, яку вона теж любила. Не дарма я почала сьогоднішню нашу розмову з цитати Жадана, бо це була цитата із пісні «Метро», і там є декілька рядків, власне, про Вероніку, дівчинка з ліцею, що пробилася з нових домів. І Ніка загалом дуже любила творчість Жадана, і, і саме на цьому тлі ми з нею познайомилися, і, як виявилося, що ця любов у них взаємна. Тож пропоную послухати цю пісню, пісню «Метро» в пам'ять про чудову мисткиню і чудову дівчину. Дякую вам.